Добрий день! Діти, а ви любите подорожувати? Думаю, що любите. Тому сьогодні ми з вами вирушаємо в незвичайну подорож у космос. А скажіть, на чому ми можемо полетіти? Так, на ракеті, на космічному кораблі. Тож я пропоную зробити ракету для того, щоб полетіти у космос. А для аплікації нам потрібно чорний картон, вирізані геометричні фігури, зірочки, клей, клейонка, серветка. Ну і перед роботою треба розім'яти наші ручки. 1, 2, 3, 4, 5. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання їм шлемо, усі в космос летимо.
Ось така ракета у мене вийшла. Бажаю я вам творчих успіхів і чекаю фото ваших робіт. До побачення!